Всі стали на витягнуті руки, щоб ніхто нікого не торкався. Ще ширше, ще ширше, ще ширше. Відходьте, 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 щоб не заважали один одному. Є? Вам потрібен?
Добрий день, добрий день. Сьогодні ми будемо танцювати rock dance. Rock dance. Або Brooklyn Rocks, або Rockin', або Up Rock Rockin'. Це, ну, нескладна база. Це все 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. А якщо ви будете собі це прокручувати, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І все у вас вийде.
Дуже важливо. Раз, два, три. Тобто це три руха. Вся ця база побудована на 1, 2, 3, 1, 2, 3. І все. Там. Дивіться. Зараз я вам покажу перший рух ногами. От ми почнемо з ніг, а потім до тіла, на торс, плечі. Дуже важливо в цьому танці використовувати плечі. Тобто, як ви танцюєте. От зараз ми зробимо, перетинаємо плечі туди. Да, от ми робимо маленьку розминку таку. Назад. А тепер туди, назад, туди, назад, туди, назад. Та ви що гоните, там музика? Вибачте, зараз секунду. Давайте папочку. Грає музику? Так, не голосно, так таким фоном. Так. Давайте сьомий, сьомий. Хай буде сьомий. Так. Ну що, плечі тепер туди, назад. От, бачите? Тепер, якщо ви робите плечима, переходить ця лінія в локоть, ну, в руку. Отак. Ну, тепер робіть це двома руками. По кругу. Так. Зробили. Добре. Мужчина, ви приймаєте участь в майстер-класі? Ви вмієте робити rock dance? Мужчина, йдіть сюди. А ну затанцюйте, будь ласка, нам rock dance. Або Brooklyn Rocks, або Rockin', Up Rockin'. Ми чекаємо вас. Раз, два, три.
Rapping is such different styles that sound like yours. Rap MCs, I point you out and point out all of your flaws, all of your jaws get broken.
Це смішно, вибачте. До побачення. Не смішіть народ. Бувайте здорові і тверезійте, типа, краще не пийте горілки, ну нічого такого, щоб у вас, знаєте, не п'янило. Тримайтесь в дусі і будьте крепкими. А ми танцюємо rock dance. Я! Червоноград, оце круто буде. Рок. Так, це ми почали з руками робити, тепер ногою.
Check 1, 2, 3, 9, hell yeah.
Назад. Вперед. Будь-то ми натискаємо щось, да? От натискаємо. Ногою, так, да? Натискаємо.
My name is Jack.
Ззаді натискаємо.
When I contract, got me so hard saying my rhymes, I ain't
В той момент, коли ми натискаємо ногою, ми маємо проявити на цій нозі. Вперед, назад. Вперед, назад.
open mic. Nah, I still do. I kill crews lyrically, spiritually, yo, I will do. In the
Так, ми це зробили на одну ногу, робимо на наступну ногу. Так само, пробуємо натискати ззаді. Туди, назад, туди, назад. Тепер ми пробуємо пригати на нозі. Тепер маємо це з'єднати. Оце руками. Натискання ноги. Прыжком. Все разом. Раз, пару раз. Можна три рази. Один, два, три. Перепригаємо на іншу ногу. Один, два, три. Пам'ятаєте, я говорив? Один, два, три. Один, два, три. Я буду робити помалу, ну, не спіша, а ви будете повторювати. Добре? Давайте. Раз, два. Перепригнули. Раз, два. На ножку. Вперед. Назад. Вперед. На ножку. Вперед. Назад. Ножку. І ось так, да. Тобто вперед. Коли ми пригаємо на ногу, наші руки йдуть назад.
Allow me to begin.
Потім будемо пробувати рок.
Again, my friend. Here to send
Давайте ми танцюємо цей рок. Включаємо музику.
yeah.
Станьте ще трошки, щоб ви ніхто вам не мішав танцювати.
And yo, here
Ще ширше, ще ширше. Можете навіть заступити за лінію.
I'm going on and on like
І так, давайте. Ми включаємо музику і ви танцюєте рок.
because I sent just move it forward, forward. You like it if I pause?
Танцюємо.
Yeah, you sure would.
Раз, два, три.
But I ain't pausing, no stop, just like a freeway. Rappers, you're playing too close. I need some leeway, cause it's about time for the party to get up. A little bit of hype, and yo, this is a letter to the letter. A letter to the letter. Check the mail for yours, I unveil with yours. Then I dog you, get down on all fours, so we can brawl. The capital A, the dream, rhymes of fears, pierce your ears like a laser beam. Reach, and I teach you each speech like spectrum. Even if you add bleach, it won't fade or run, cause it's made of 100% knowledge the way to ton. Listen, bud, yo, your rhymes are dud. Pencil on, pen and I'll draw.
Рок.
Blood and take strong stance.
Плечі.
Strip off pants, take it, hear my song dance.
Почнемо танець плечей. Починайте, як я вам вчив.
Cause you can't keep still, so dance till you drop or the hip hop stop, but it never will. Yeah, now if you're better than here's the move. Face in action, I'm here to show and prove. Plain and simple, pretend my rhymes are pimple. Not bust it, and watch it ain't your pencil. Getting busted you suffer, can you cope?
Рок, рок, рок. Танцюємо всі рок.
Nah, no, it's dope.
Пробуємо. Це складно.
And you hope I might slip a trip, stumble, all hope is lost and torque, you've been horse.
Є. Танцюємо. Перша лінія, танцює перша лінія.
Setter, another line in this verse of my letter to the better. Yeah.
От.
Сказати, меседж передати кожній людині, послання довести. Людство існує не одне тисячоліття, і за цей період жили різні покоління, народжувались одні, інші помирали, невидиму стіну гріхами збудували, жили без Бога, в гріхах своїх вмирали, тисячі людей в пекло попадали, Бог світ полюбив, не просто це сказав, на ділі показав, сина нам віддав на Голгофському хресті, Спаситель помирав, і любов Бога світу показав. Там на хресті обійми він відкрив, кожну людину до себе запросив, до кожної людини милість проявив, кожну людину в серце він містив, кожну людину Jesus полюбив, кожній людині спасіння подарив, небо з землею з собою примирив, і у цьому світі гріх він переміг. В Біблії написано те, що Бог є любов, і що Він свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були грішними, коли ми були недостойні Його. Він полюбив нас і оцінив життям свого єдинородного Сина. В Ісусі Христі Він показав, як нас любить, і те, що Він є любов. Найбільша подія відбулась на землі. Ісус за людей помирав на хресті. Бог Отець дивився, як знущалися з Христа, а з його очей капнула сльоза. Важко уявити, що Бог відчував, дивлячись на те, як син його страждав. Біль серця наповняв, а Бог лише мовчав, нічого не зробив, терпіння проявив, назад не відступив, любов'ю все покрив, надію на життя людині подарив. Жертва Христа перемогу принесла, зруйнована стіна, любов перемогла. Яка любов Отця, щира і велика, а по всій землі безцінна є людина, як небо знаходиться далеко від землі. На такій відстані від нього були ми, але цар полюбив підданих своїх, прийшов, оселився і жив посеред них, згодом помирав за кожного із них, життя своє віддав за підданих своїх. Найбільша поразка і водночас перемога, а в царство його відкрита нам дорога. Ти просто задумайся і все це оціни, адже за тебе особисто вмирав він на хресті.
Позабути стежка, ти приходиш до мене і не треба нести. Бо вже ти.
Червону руту не шукай вечора.
Скільки в тебе дівчат, я без тебе всі дні, у полоні печалі, може, десь у лісах, де я ти зашукала, завжди руку знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти. Твоя рота, то є чистая вода, то є чистая вода синіх.
Дякую.
Ой, чи стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені, тая дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені, тая дівчинонька, не така дівчина, як біле личенько.
Сонечка для мами, сонечка для тата, сонечка для друзів, сонечка багато, сонечка для мами, сонечка для тата, сонечка для друзів, сонечка багато, сонечка.
Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг.